Мої вітання, друзі! В цьому відео я вам розповім про розширені налаштування поля пошуку. Так як дивіться, Windows 11 воно стоїть за замовченням і шукає лише там, де воно запрограмоване. Ви можете зробити розширений пошук, друзі, і воно вам буде шукати на всьому вашому ПК, у всіх папках, що вам потрібно буде. До прикладу, от натискаєте, вибираєте диск C і починаєте або в цьому ПК шукати, так, і він довго вам починає там шукати. Це все можна буде задіяти в пошуку, в самому цьому нашому пошуку, щоб він вас шукав саме тут, друзі. Як це зробити? Дивіться, йдемо в налаштування. Отже, друзі, коли ми зробимо ці дії, розширений пошук, він вас буде шукати не тільки на ваших основних дисках повністю, але і на зовнішніх дисках, і на всьому решта, що під'єднано до вашого ПК. USB накопичувачів, все. Просто ви вбиваєте в пошуку, що ви хочете знайти, і він вам шукає повністю всюди. Отже, переходимо вниз, конфіденційність та безпека. Натискаємо. Тут, друзі, обираємо пошук. Дивіться, в мене ця функція вже налаштована. Стан індексування, індексовано 13122 в моєму випадку файлів, які він буде шукати. Він це все зробив, переніс до свого пошуку усі мої файли, папки, які він буде шукав на цьому ПК. А також, якщо ви під'єднаєте зовнішні диски, він так само вам буде шукати і там, друзі. Далі, що нам потрібно? Дивіться, бачимо, стоїть розширений пошук. Тут пише, типу, пошук на цьому комп'ютері може вплинути на час роботи від акумулятора та використання процесора. COMPUTER має бути підключений до початкового індексування. Це ми зробимо, ви можете... Дивіться, друзі, ресурсів він не віднімає багато, це перевірялося там. Навіть взагалі, що так шукає, що так, там ерунда повна там, що він віднімає, так що... Дивіться, натискаємо додаткові параметри індексування. Є, в мене це зроблено, друзі, я вам просто покажу, як це далі зробити, щоб ви собі змінили, наприклад, якщо хочете це. Натискаємо «Змінити». І ось тут, друзі, в мене стояла тут галочка, бачимо на цій папці, ці не були включені. Ви собі їх вмикаєте, диск C, бачите, диск D.
Вмикаєте так само і натискаєте ОК. Після цього, друзі, він почне вам робити індексацію. Все оце, що він, диск C, пошук, диск D, все він це заб'є, зробить індексацію і перенесе. Ви це побачите, тут буде індексація у вас намальована. Далі ви підніметесь назад і, друзі, поставите розширений пошук, щоб він шукав на всьому вашому ПК. Тут буде скільки у вас файлів, залежно, ну, це займає трохи часу, годину, може півгодини, може півтори, в залежності, скільки у вас всього у вашому ПК на ваших дисках є. І він звідси вже індексує, ви будете бачити цю цифру, також тут, скільки він переніс, індексував цих ваших файлів. І після того, як завершиться, ну, до речі, ви можете користуватися комп'ютером, воно трошки може якби повільніше, коли користуєтесь, але ви можете в будь-який момент вимкнути комп'ютер, якщо вам потрібно увімкнути, і він далі розпочне знову індексацію автоматично, поки не зробить ці дії до кінця. Також, друзі, тут можна дивитися, додати папки, які ви не хочете, щоб він вас шукав. Вибираєте додати виключену папку, так, він вас відкриває, заходите на якийсь диск, де вам та папка не потрібна, ну, Wipe Tool, наприклад, натиснули, вибрати папку, все, друзі. Після цього, ну, після цих дій, які ви вносите ці папки, яких він не буде, не хочете, щоб він вам там шукав, він їх окремо помістить, що він там в них шукати вам нічого не буде. І все, друзі, після цих дій у вас вже буде пошуку, він шукати всюди все, що я вам до цього казав, і в зовнішніх дисках, і повністю на вашому ПК. Так що, якщо вам це потрібно, друзі, користуйтесь. Бажаю всім гарного дня, до побачення. Далі буде.